Доброго дня, вільний народе України. Я, Синюта Володимир Богданович, звертаюсь до вас за допомогою у підписанні петиції для мого пасенка Вакуліча Станіслава Васильовича, який у свої 22 роки поклав своє молоде життя за нашу волю та свободу. Станіслав був справедливим, чесним, добрим, відважним воїном та побратимом. З 18 років проходив військову службу за контрактом у лавах Національної гвардії України. Приймав участь в бойових діях на Донеччині у складі 32-го окремого батальйону Національної гвардії України. Під населеним пунктом Новотроїцьке на Донеччині його молоде життя обірвалося. Для нашої сім'ї в майбутньому Станіслав міг би стати надійною опорою, але, на жаль, у долі свої плани на наше життя. Тому дуже вас прошу підтримати петицію про присвоєння Герою України, на жаль, посмертно, Станіславу. Дякую вам за увагу. Слава Україні!